Привіт, UA-community. Третій етап нашого турніру в самому розпалі. Продовжуємо споглядати за грою наших відважних гравців. Сьогодні грають Пасічник за е, Ізінгард проти Вікінг за Мордор. Так, мотнем чи що? Що тут? Грішнак побіг кріпити троля, а Ізін стартує у варгів. М, прикольно. Так, мотнем. Такс. Ставиться вишка, б'є троля. Тик. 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 Не відпихнув, пощастило, другий раз не відпихнув. Він по ньому не попадав. О, баг е, працює на користь вікінга. Так, продовжує бити е, лігву. Текс. І перший загін варгів побудований. Можна зламати. Чи буде ламати, чи не буде? От питаннячко. Так, не ламає, не зруйновує, а це означає, що варгів буде в матчі багато. Так, варги погнали. Куди вони? На розвідку чи просто захопити сигналочку, зрозуміло. Так, хто що грає? Мордор ще не вибрав абілку, а Ізінгард грає у грачів. Так, окей, і що, спалить? Серйозно? Некрофос спалить каву! О, пасічнику не завидую зараз взагалі. Він ще її заливає одне крача, дивіться як. Накоцав трошки. Так, далі орки з цього флангу біжать, думають, вдруг вийде халявку якусь знайти. Так, Грішнак захоплює таверну. Так, тим часом виходять списи і добудується ще один загін списів і загін орків звичайних. Е, другого рівня яма не грейдиться ще. Ага, нажимає грейдити. Так, і варги знаходять халявну е, скотобойню. Не встигнуть вони її знищити, звісно, адже списами вікінг пробує дефатись. І досить удачно в нього виходить прогнати їх. Головне тепер, щоб пасічник не залив. Е, захоплюється таверна. Е, звідти ще не нам... Що? Пасічник? Одна була надія на варгів задефатись від Мордора. Я вважаю, що один нуль <laughs> вікінг виграв після цього моменту.
Блять. А чому плавільня оця так побудована на херових відсотках? Ось шістнадцять, чотирнадцять. Що це за відсотки такі? Так, мінус некромант. Так, варгами трошки додавлює орків. Що це? Плюс двадцять демеджу, якщо в толпі ходять. Добре, добре. Так. Грішнак з цього боку зараз, напевно, поставить для Віжена е- смотрову вишечку оцю. І... Ну, варги наче вб'ють цього героя, але come on, навіщо ти їх заливаєш? Потрібно виходити в прапори, чи отут будувати, хрен його зна. Так, і що він, а ну що він пропалює? Ну, він все пропалює, насправді. Орками орки ламають плавильню першу. Зараз, зараз ідуть. До кінця турніру я підрахую е- всі е- ігри гравців і побачимо, яка із фракцій має який вінрейт. І в, в останньому відео після е- фіналу подивимось, яка з фракцій що здобула. Звісно, що цей вінрейт е, поняття суб'єктивне, адже гравці грають по-різному, але все ж, все ж, все ж, якщо б фракція була імба, вона б частіше вигравала, хто б на ній не грав, чи нуб, чи не нуб. Тому, вважаю, вінрейт досить важливий показник. Так, і зрівняємо фракції. Е, так, мінус ще одна плавильня. Ну, тут насправді вже все. Ізін, Ізін злився. Злився, злився, все. Якщо хтось ще е, забувся, в нас є. Е, в нас були на самому початку ці предсказання на турнірчик, хто як пройде. Це також е, після фіналу я викину е, кожного гравця, хто як е, думав, буде проходити турнірчик. Побачимо, хто більш е, гарний е, проповідник. Не, не проповідник. Ну, коротше, ви зрозуміли, да. Не хочу думати, голова не варить. Так, а до речі, в що грає в землю? А, ну да, в землю. Дивно, що пасічник досі дефає.
Адже на базі в нього майже нічого немає. Мордор розбудувався, ну, на перемогу хизи, що в нього хіба вийде якийсь Саруман. Але Сарумана тут також за Мордор є кому вбивати, тому сильно на Саріка розраховувати я б не став. І грає в вишечку, зовсім вже закриває вихід цих урукхаїв-розвідників, скаутів. Плюс дев'ятнадцять другого рівня, нормально так капає. Ека за Ізін гарна, звісно, гарна. Ніхто навіть не сперечається за це. Так. Все. Впала й вона. <laughs> Гола база за Ізін. Нема нічого. Я після цієї каточки, напевно, зараз е, зроблю вставку одного відосика, якщо його не знайду. <laughs> Бо дійсно, тут щось взагалі. Ну, Ізін міг задушити Мордор, але йому потрібно було пушити. Дикарями е, міг би знести все, і оці ями дикарі прям зносять. Дикарі проти Мордора гарно заходять, наскільки я розумію, але потрібно, щоб Мордор стандарт грав. Бо якщо в павуків, а може і в павуків також заходить, з списами підводиш і все добре. Ізін раше е, дуже здорово. Але дикарі запізно побудовані. Так, ламає майстерню. А де дикарня, я щось не розумію. Де побудована дикарня? Я не бачу на карті жовтого точку. Окей. Напевно, Мордор її зніс. Хз. Окей. Окей, окей, окей. Дивимось далі. Що тут тарани? Ні, кати. Вирішив грати в катапульти. <laughs> А ну. Тик-тик-тик-тик, заливає, прямо заливає. Бля, ну це жорстко. А ну, буде контролити чи не буде контролити? По каві. Просто стріляй по каві, обери. Мінус кавалерію. Да, обрав вікінг. Просто <laughs> перебив кавалерію все. Так, а не на землі стільки вони? десять. Малувато, звісно, десять. Так, і ката ламає фортецю. один нуль. Вікінг попереду.
Easy peasy, lemon squeezy.
Ну що, друга карта противостояння вікінга і пасічника. Так, цікаво, це остання буде чи ще один один. Так, пасічник за Гондор. І знов за, за Мордор Вікінг. Вікінг щось Мордор кожній катки прям пікає. Походу любить цю фракцію. Прям досить сильно. Бачимо, датки відправляє. Кудись відправив. Так, дві плавильні. А Гондор в хобота. А чому одна? А, щось я не. Окей. Мотнули. Так. Братки зависли. Мінус вишка. Тик збив. Ударив. Нормально, встиг відвести. Так, з цього боку Піпін також тролить е- Фроля. Тролить Фроля. А це ще що? <laughs> Фастденетор? Воу-воу-воу. Оце да.
До речі, я знаю, яка буде прев'юшка. <laughs> Так, Денетор, ферма і казарма. З цього боку дві ферми. Никає економіку. Але, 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 некромант зараз сюди прийде і схоже на те, що помітить оцю забудовку. Якщо помітить, то хана <laughs> забудові. Так, досить довго хобіт б'є кріпа. Так, перший загін лучників зараз вийде. З цього боку все ж вдається браткам вбити того троля нещасного. Так, і некромансер наближається. Бачимо, що на базі в Мордора три ями, чотири ферми. І все добре в Мордора. Так, нарешті буває троль. Потрібно швидко захоплювати таверну, я вважаю. Ну, блін, ну занадто жирний некромант. Зараз він захопить. Бля, серйозно. Тим часом лучники варгів. Ну, тут взагалі щось не пішло. Не пішло у пасічника. Хотів би я подивитись на цю гру з фастденетором, але без оцього фейлу. Чому перший загін лучників? Зроби списи або мечників, прийди за кріпи, або так і наймає солдатів рун. Якщо руни вийдуть, то мінус С за Мордор зразу. Орки підходять лучникам також, не все буде здорово. Так, центр. Але башту не будує. Фастденетор є, але на башту немає. Сенс тоді будувати фастденетора, якщо не виходити в оцю в шпиль оце. Шпилі-вілі не виходить. Так. Рунці з'являються. Лучники загін за п'ятдесят все ж забирають. Починають другий бити. <laughs> Де шпиль? Пасічник! Напиши, будь ласка, напиши, будь ласка, де шпиль? Де ця штука? Чому ти її досі не побудував? Чому все отак? <laughs> Питань багато, відповідей немає. Втратив п'ятсот на це, хобіт нічого не дав.
Мені здається, потрібно, якщо в це грати, хобіта не будувати, адже хобіт трошки затримує. Краще швидко ферму е, і казарму побудувати списи, і е, все рівно, типу, грошей не буде. Та є одним робочим час піти закріпити списами троля. Е, треба спробувати так зіграти за Гондор. Е, можливо, є сенс. Можливо. Але не точно. <laughs> Хобіт тікає від цієї атаги, але вже... Та... Давайте будемо дивитись е... правді в вічі. два нуль. Провалений старт. два нуль. <laughs> Краще зараз знайду ту нарізку. Без негативу.
Easy peasy lemon squeezy.
Easy peasy lemon squeezy.
I'm toasting. Get in here, buddy. Easy peasy, lemon squeezy.
А. А. <laughs> Мене осінило. Мене осінило. Це все було ради оцих списів. Оця вся ідея. Ради цих мечників з списами. Але спойлер, вони вмирають від луків. Да, вони б задефали оце зараз, якщо б їх, ну, якщо е, вважати, що гарний старт, і в них вийшов, все добре. Мордор будує пачку луків огромезну, та ті луки перестрілюють їх швидко. Вони не такі жирні, як здається, вони досить швидко отримують демедж. <laughs> Вже й братками казарму ламає. І вишка ззаді побудована, щоб бачити, що ж відбувається на цій базі. По білках дивитись потрібно, дев'ять очок, ну майже другий тир. Чомусь мені здається, в призив би грати, адже е- немає армії. Дивіться, лучники, як їх вбивають. Не можуть загасити срану призивну вишку. Що за загін такий? Ш- елітний загін. Це еліта. Еліта, яка не може знести призивну вишку. Хрінь собача. Хобіт десь пригав. Ну, сподіваюсь, нікому не цікаво було, куди він пригав. Більш цікаво, де шпіль? Де шпіль?
Мені здається, як грати в Денетора, навіть якщо ради цих, потрібен шпіль. Це ж халявні бабки. Ти раз заюзав, другий раз заюзав. Все, на низькій еці це халява. Просто халява. Це топорщики щось? Та, топорщики. Що тут там? Грейд до катапульт. Ну, дефолтна ситуація. Дві е, гри абсолютно зеркально схожі. Адже в першій грі були просрані варги, в другій грі просрані абсолютно всі муви, абсолютно. Кожен мув і невдалий. Не знаю, це, чи, чи це не пощастило пасічнику, чи це підвели таймінги, чи інша якась причина, чи офхост. Ну, не знаю, не, не пішла взагалі стратка. Провалилась в млин. п'ятсот, майже шістсот воїнів проти шістдесяти. Ну, зро-, ні, ну, зрозуміло, що зараз ферми будуються, зараз вже не побудуєш. Але триста є грошей знайти на ферму, а п'ятсот на пік нема. Ліміту все одно в тебе воїнів немає, нічого ти не будуєш. Хто це виходить? Гендальф? Ні, це Берегонд.
Как сделать максимально опасного воина, который нихуя не умеет? Берем простого крестьянина, который вообще ничего не умеет, и мы его обучаем работать с копьем, там две недели. Все, отправляем на войну. Крестьянин с копьем затыкает кого угодно, блядь, любого элитного бойца, рыцаря, который там десять-пятнадцать лет тренировался. Просто крестьянин с копьем, длинное копье, на, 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 попал в глаз. Пока, все. Ты можешь всю жизнь тренироваться, крестьянин с копьем тебя просто нахуй затыкает.
Он хобіт запригнув. Не... Не фігово. <laughs> Забавився. Тик. Але в купу забігати не, не варто. Так, де ті катапульти? Я вже їх зачекався. О, їде теж. Катапульта. Ще ще й ремонт візьме, боже, це ще триста літ буде зноситись ця крепа. Давайте мотнемо. Трошки, хоч трошки.
Г Г два нуль. Вітаю Вікінга з проходженням у півфінал.